Привіт, друзі! Мене звати Анна Яременко, я коуч з мислення та відповідальності. І сьогодні ми будемо говорити з вами про те, чому поведінка інших людей задіває нас, чому нам хочеться, аби люди вели себе іншим чином, думали по-іншому, робили інші вчинки, аби вони прислухалися до нас, бо ми ж знаємо краще, в нас є вже цей досвід. Чому вони не роблять таким чином, чому не прислухаються до нас? В деякі моменти нам може здаватися справедливо, несправедливо. Чому він вчинив саме так? Нащо він це зробив? Невже він не розуміє, настільки це просто, настільки це зрозуміло, настільки це є білим, а це є чорним? Чому так відбувається в нашому житті та на що слід звернути увагу? Саме про це ми будемо сьогодні з вами говорити. Поїхали! По-перше, я б хотіла звернути вашу увагу на те, що все, що знаєте ви, абсолютно все, що знаєте ви про ваше життя та про вас, це не означає, що людина, яка сидить напроти вас, вона знає ті самі речі, навіть найпростіші та найбанальніші речі, які здаються вам. Коли ви йдете по під'їзду чи по своєму двору і з вами не здоровається сусід, хоча ви йому сказали вітання, добрий день чи добрий вечір, і він вам нічого не сказав у відповідь, це не означає, що він є поганою людиною і він не хоче з вами вітатися. Насправді це не означає нічого. Тому що ті речі, які ви вважаєте за норму, ті речі, які для вас є об'єктивно раціональними, правдивими, які є фактами і так далі, є суспільними нормами чи якимись інструкціями, це насправді є лише вашими речами. І такі прості, банальні речі, які здаються для вас, є, можливо, абсолютно не банальними чи, можливо, абсолютно неважливими для іншої людини, яку ви бачите навпроти себе. Тож така поведінка людей насправді не означає нічого. Чому саме так я це кажу? Тому що звідки ви можете знати, що це є правда? Що ті речі, які ви зараз намагаєтеся аргументувати, чи коли ви ображаєтесь на когось, тому що людина не веде себе певним чином, тому що ви подарували подарунок, а вам не сказали дякую, тому що ви подарували подарунок, а вам не подарували подарунок в тому же розмірі, в тому же об'ємі, який зробили ви. Чому, коли ви робите певні речі, які здаються простими, звичайними, ви комусь запропонували місце в автобусі, а інші люди цього не роблять. Чому вас це ображає? Наскільки ви намагаєтеся такі речі аргументувати, зробити їх об'єктивними і сказати, що це правда? Звідки ви можете знати, що це правда? Подумайте зараз про це.
Яким чином ви намагаєтеся аргументувати ту суб'єктивну думку, яку ви маєте, яка склалася у вас за допомогою ваших батьків, вашої школи, суспільства, в якому ви знаходитеся, ваших друзів, отого оточення, яке ви маєте? Як ця думка і ваші основні життєві принципи, цінності і так далі можуть бути об'єктивною правдою? Де тут факти? Запитайте себе саме це зараз. Бо я вважаю це дуже важливим і дуже чесним по відношенню до себе розуміти, а що ж насправді є в моєму житті фактом, на що я ображаюся, бачачи іншу людину, на що я опираюся, коли я комунікую з іншими людьми. Я опираюся на факти, чи я опираюся на свою власну думку, яка була сформована з допомогою інших людей, чи суспільної норми, чи якихось інших речей, але які не є об'єктивною реальністю, а є лише моєю суб'єктивною історією, яку я тримаю і з якою я живу багато-багато років. Те, що людина живе з вами в одному соціумі, те, що вона ходила з вами в одну школу, чи має одних і тих самих друзів, це ще також не є обов'язковим атрибутом того, що вона буде вести себе так, як ведете ви, що вона буде говорити і мати такі самі думки, як ви, що вона буде робити ті самі помилки чи ті самі дії, такі самі, як і ви, і що вона зможе зрозуміти вашу поведінку, чи ви зможете зрозуміти її поведінку. Насправді, бажання зрозуміти поведінку іншої людини, а також подумати, а як він, що він думає насправді, чи як він може вчинити, це всього-навсього ілюзія. Це наше бажання бути пророками, бути якимись чарівниками, але ми не є чарівники, і ми не можемо цього зробити, і ми не можемо цього знати. Тож усвідомлення саме цього, мені здається, є кроком вперед, тому що ми можемо залишити ці ілюзії позаду і зрозуміти, що ми ніяким чином не можемо впливати на інших людей. Ми ніяким чином не можемо знати, що вони думають про нас, що вони думають взагалі про себе навіть. Ми не можемо цього знати. Тож краще просто покинути ці ілюзії і не витрачати наш час дорогоцінний на те, щоб намагатися зрозуміти, а що ж інші люди думають про нас і чому вони не роблять так само, як робимо ми. Чому для них 2 плюс 2 – це 5, а для мене 2 плюс 2 – 4. Розумієте? Я навіть говорю з вами про такі звичайні істини, які здаються, ну це просто приклад, звичайно, що, але такі банальні життєві істини, які для вас здаються ну просто зрозумілими, просто повірте, є неймовірна кількість людей, для яких такі істини не є істинами. І от це є якраз істина, це є правда, що для більшості людей те, що знаєте ви, те, в що ви вірите, те, що ви робите зі своїм життям, не є правдою. Тож не вимагайте від них цього, не вимагайте від них вірити в те, що це правда. Ви маєте право мати свою думку. Так само і інші люди мають право мати свою думку, діяти таким чином, яким вони вважають за потрібне, жити своє життя таким чином, яким вони вважають за потрібне. І навіть якщо це ваші друзі, ваші близькі, ваша родина, ваші діти, чи ваші батьки, чи ваші бабусі, дідусі. Вони мають право мати свою правду, мати свою якусь історію. І коли ви з ними розмовляєте, знову ж таки, де тут є правда? Ви опираєтеся на якісь факти, чи ви все ж таки опираєтеся просто на ті історії, які є у вашій голові? Звертайте, будь ласка, на це увагу. І ще я хотіла вам сказати дуже важливу річ, яка, мені здається, є не дуже такою загально прийнятною думкою, але я б хотіла, якщо чесно, дуже сильно, щоб більше і більше людей розуміло це, і тоді життя стає набагато простішим, якщо ви усвідомлюєте, що кожна людина в певний конкретний момент свого життя робить найкращий вибір, приймає найкраще рішення із того, що вона знає. Наприклад, якщо вам здається, що ваші батьки у вашому дитинстві вчиняли по відношенню до вас, як вам здається зараз, несправедливо чи неправильно, я зараз не говорю про якийсь аб'юз, насилля і так далі, ми нічого цього взагалі не виправдовуємо. І зараз взагалі те, що я кажу, я ніяким чином не виправдовую поведінку ваших батьків, якщо вони чинили, як вам здається, несправедливо по відношенню до вас, але вони робили в той момент найкраще із того, що вони знали. Тобто для багатьох людей, наприклад, накричати на іншу людину під час сварки – це є найкращим рішенням із того, що вона знає, із того, як вона вміє себе вести з іншими людьми. Зрозумійте це. Тобто я, наприклад, можу ображатися на когось, що на мене інша людина кричить, коли ми намагаємося вияснити щось. Я не кричу, а на мене інша людина кричить. Але чи можу я зрозуміти в той момент, що просто ця людина не веде себе, як я, не тому, що вона зробить це на зло чи якимось чином, це не важливо. Для неї це найкраща поведінка в конкретний момент. Це єдиний варіант, який вона має на даний момент. Так, ми можемо жаліти про минуле, ми можемо жалітися, що от якби все там було по-іншому, якби він вів себе по-іншому, якби я вела себе по-іншому. Ми зараз такі розумні, ми зараз такі кмітливі, ми зараз знаємо, як краще, але ми не могли тоді зробити по-іншому, тому що тоді по-іншому ми не вміли. Просто усвідомте це. Якби ви могли зробити краще, тоді ви б зробили. Якби ваші батьки могли зробити краще, вони б зробили. Якби ваші вчителі, ваші друзі, ваші знайомі могли б зробити щось краще по відношенню до вас, вони б це обов'язково зробили. Бо якщо вони вас люблять, в них не було ніякого злого умислу, так, ніякої іншої якоїсь злої причини, щоб нашкодити вам, зашкодити. Вони хотіли зробити для вас краще, але просто для них в той момент краще була ось така поведінка. Найоптимальніша поведінка для них була тоді. І те рішення, яке було для них прийнято тоді, це було найкраще рішення. Можливо, вони також жаліють про це зараз, можливо, вони думають зовсім по-іншому зараз і ведуть себе зовсім по-іншому зараз. Але немає сенсу жаліти про те, що було в минулому, тому що тоді це була найкраща поведінка, найкраще рішення, яке людина могла прийняти на той момент. Так само, якщо ви жалієте про щось, що ви зробили в минулому, і говорите, от, якби я зробив це по-іншому, моє б життя виглядало по-іншому. Якби ви могли, ви б зробили. Ви, значить, не могли. Ви не знали, ви не усвідомлювали і ви не могли цього зробити. Відчепіться від себе. Відчепіться від інших людей. Зрозумійте це і повторюйте це собі постійно. Якби я міг, я б зробив, але я не міг. Зараз я вже знаю, як це краще, тому що я це пройшов, тому що я зробив там якусь помилку, якусь спробу і так далі. І тепер я знаю, що це, наприклад, не працює. І тепер я можу це зрозуміти. І так само зрозуміти по відношенню до інших людей. Для них якомусь певному чині поведінка тоді, яку вони зробили, тоді, яку вони зробили, і яка для вас є незрозумілою, для них в той момент це найкращий, найоптимальніший варіант із того, що вони можуть зробити. Просто повірте в це. І вони зможуть це, можливо, усвідомити з певним часом, коли це пройде. Але це їхній шлях, їхній вибір, і яким чином це буде відбуватися, це також їхній вибір. От, це та важлива річ, яку я хотіла з вами поділитися. Я хочу просто, щоб ви це не забували і розуміли, що зараз ми знаємо, як краще, і знову ж таки намагаємося порівнювати себе з іншими людьми, чому вони ведуть себе ось так, а я ось так. Тому що кожен із нас має свій життєвий шлях, кожен із нас має свій спосіб мислення, свій досвід життєвий, своє оточення, свої цілі, думки, переконання, страхи. Ми маємо абсолютно різне, тому ми різні. І тому в цьому і є унікальність життя, що ми абсолютно всі різні і ведемо себе по-іншому. Тож, чи є сенс в тому, щоб ображатися на інших людей за їхню поведінку? Чи є сенс намагатися зрозуміти, а чому він веде себе так, а чому він не прислухається до мене, а чому він робить ось так, а чому його вчинки виглядають ось таким чином? Де тут правда? Чи є в цьому сенс? Що відбувається з вами, коли ви думаєте про це? Ви витрачаєте свій час? Це надихає вас? Чи це навпаки обмежує вас, ці всі думки? Я сподіваюся, що ви знайшли для себе відповідь на це запитання зараз тут.
Так, і я хотіла з вами ще, знаєте, чим поділитися? Про те, що б могли ми зробити з вами навпаки, по суті, так? Це, по-перше, відчепитися від себе, відчепитися один від одного. Звичайно, що це найкраща річ, яку ми можемо зробити, і звернути фокус уваги на себе, знову ж таки, поговорити з собою, зрозуміти, а що я бачу в собі, чому я намагаюся звертати увагу на інших людей, чому мені так важливо, як себе ведуть інші люди, що вони думають, які вчинки вони роблять. Можливо, краще я зверну увагу на себе. Давайте зробимо це зараз з вами разом. Я хочу задати вам декілька запитань, і ви подумайте над цими запитаннями про себе, оберіть для себе час, приділіть його собі і подумайте над цим. Який ваш внутрішній світ? Чим він наповнений? Якими емоціями він наповнений? Чи задоволені ви собою, чи ні? Що вам подобається в собі, а що вам не подобається в собі? Які у вас є від себе очікування? Вони реалістичні чи вони завищені? Які страхи зупиняють вас на шляху до ваших цілей, до вашого життя мрії? Вас хвилює думка оточуючих про вас? Якщо так, то яка саме? Тому що зазвичай, якщо нас хвилює думка інших людей про нас, так само ми і думаємо про інших людей. Тобто ми тоді намагаємося думати про інших, а як вони себе ведуть, яким чином, чому вони ведуть себе ось так, а це несправедливо, а це справедливо і так далі. Які упередження стоять у вас за цими думками? Чому вам так хочеться сильно, щоб всі люди думали, робили і вчиняли так само, як робите ви? Які упередження зупиняють вас і обмежують вас в цьому? Я б дуже хотіла, якби ви не узагальнювали, якби ви розуміли цю різноманітність і вбачали красу в цій різноманітності, в тому, що ми не однакові, в тому, що люди можуть мати думки абсолютно протилежні від вас. І вони не люблять від того вас менше. І ви можете приймати їх такими, як вони є. І це неймовірно і фантастично, що ми всі абсолютно різні, і маємо різний життєвий досвід і вчиняємо по-різному. І цим я хотіла б підвести підсумок. І останнє, що б я хотіла, напевно, сказати, це те, що ми дуже різні, ми не знаємо багато речей один про одного. І це класно, це фантастично, це дає нам можливість сприймати один одного такими, якими є, думати про себе, звертати увагу на себе, пізнавати краще себе, сприймати людей такими, які вони є, любити їх, співпереживати їм і вбачати в цьому красу життя. І цього я вам щиро бажаю.
Я бажаю вам чудового, гарного дня. Відправте лінк для тих, кому це важливо зараз почути. І, звичайно, що я хочу вам нагадати, що вибір, він завжди лише за вами. Які думки вам думати, що вам робити чи не робити, цей вибір завжди за вами. І цей вибір неможливо у вас відібрати. Він буде з вами все ваше життя. Пам'ятайте про це. І до скорої зустрічі!